Ранок 19-го дня. Він такий трохи темний <laughs> для нас, тому що ми трохи темний і мокрий.
Він трохи мокрий.
Сніданок смачний, як завжди. Сьогодні йде дощ. Невеличка депресія. Дуже впливає стан рідних людей на емоційний стан. І зараз криничка дуже патріотична. Ось така краса. Вода джерельна – це бальзам, вона несе здоров'я нам. Зберігайте чистоту та порядок. Люди як попрацювали. Ліси, ліси, поля. Ось саме так. Ми зараз мандруємо Україною. Сьогодні п'ятий день, як ми вийшли з Полтави. Маленькі селища, невеличкі. Інколи ми їх проминаємо дуже швидко, інколи заходимо в них, можемо там перекусити, підзарядитись. Зараз тут дуже красиво, звичайно, хочеться поділитись цією красою. Пташки співають. Красу нічим не виправиш.
Ця штука вже не потрібна. Нема в нас дощу. Нема в нас дощу. Гарна погода.
Що, ходімо далі? Як піднімемось зараз, так там буде така краса. Настрій спокійний достатньо. Бувало гірше, бувало і краще. Звичайно, немає людей. Люди надають сили, натхнення. Бандерольки. Пришліть нам натхнення. Трохи гарних новин. Ой, яке небо, Боже! Що воно? Як воно? Знизу небо біле. Захочеш спати і не у таку кропиву полізеш. 19-й день ми намагаємось знайти собі місце ночівлі.
Селище Василівка Полтавської області. Дуже багато горщиків тут. Там, мабуть, не буде видно. Патріотичні забори. Сам такий.
Магазин, то там і там побачите магазин.
Дякуємо тобі.
Тут близько, так?
Ми зараз знаходимося у Василівці, Полтавський район. Дуже красиве селище.
Не, у меня правая.
Та щось дуже мало людей.
О, добрий день, ви
Добрий день! А закрито, а як дізнатись, коли буде відкрито?
закрито.
А десь є ще поблизу інший?
Та ось тут
А це теж магазин?
Я не знаю,
А що робити? А ще є якісь?
П'ятниця, не?
Сьогодні п'ятниця. Ще прямо туди?
Да. А, обед Inside of Living. <laughs> Банка горошка и черный хлеб. И мороженое, которым нас угостили.
Здається, ця туча йде на нас.
У нас все хорошо.
Напише, що мені сказав, то може скажу.
<laughs> Я вже записую. <laughs> Ну, Юрій, ну ви нас так прийняли, морозивом пригостили. Ми вам дуже вдячні. Хочемо, щоб ви щось сказали. Просто можна ручкою помахати. <laughs> Гарні слова, ви ж говорите, і нам вже хочеться запам'ятати хочеться.
Та ну говорю.
Що ж, знаєте, як ми стільки сіл проходимо, 3 місяці йдемо, щоб не забути вас.
Ну, та я ж вам кажу, що йдіть туди-сюди.
<laughs>
І попадете, куди вам треба.
Що ви нам хочете побажати?
Вам. Щоб вам такі люди попадались, як і я, дуже хороші і не жадні, во-первых.
<laughs>
І що вам, попутного вітра.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.